У Звягелі відбулось урочисте офіційне відкриття гуртожитку поліпшеного планування для внутрішньо переміщених осіб та вручення ордерів на заселення для 47 родин, які постраждали від війни. З нагоди відкриття до присутніх звернувся Микола Боровець.
Сьогодні якась маленька надія отримати щось те, де можна прихилити голову і жити. От в цих різноманіттях непростих життєвих ситуацій ми живемо, демонструємо силу, єдність, згуртованість і підтримку один одного. Як це дуже і дуже важливо. Я переконаний, що сьогодні відкриття будівлі, квартир – це навіть не стільки важливо, як важливо те, що є люди, які один одного підтримують, які допомагають. Як те, що сьогодні от приїхали люди з Бахмута, муніципалітету, які десь теж їздять по світу, і вони приїхали до своїх людей, щоб розділити з ними радість і завести їх у нові приміщення. Я переконаний, що найбільшими гостями сьогоднішнього тут, хто прийшов, це ті люди, які отримують сьогодні можливість жити. Це нове житло для вас. Ми це вже другий гуртожиток відкриваємо. Ми у кінці року відкрили по Василя Стуса і поселили 11 сімей. Сьогодні 47 сімей. І хочу дякувати якраз нашим міжнародним партнерам, Європейському Союзу, міжнародній корпорації «НЕФКО», які активно долучилися до цих проєктів. Це не тільки в нашому місті, я знаю, що по іншим містам такі об'єкти будуються. Я дякую, що є дуже гарна тісна співпраця військової обласної адміністрації, обласної ради, уряду у реалізації таких проєктів.
З початку повномасштабного вторгнення Звягель став другою домівкою для понад 2100 переселенців. Серед них сім'ї з дітьми, пенсіонери, люди з інвалідністю. Основним викликом для громади було забезпечення їх житлом.
Дуже приємно, що Звягель турбується про переселенців. Дійсно, ми не можемо, на жаль, забезпечити всі 57 більше тисяч, які зараз знаходяться на Житомирщині, внутрішньо переміщених осіб. Але дуже приємно, що і в Звягелі, і в Житомирі, і в Бердичеві, і в Овручі будується житло для внутрішньо переміщених осіб, для людей, які тимчасово, я переконаний, втратили своє житло на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Мені дуже приємно, що в цей сонячний день сьогодні 47 родин отримають житло, і вони інтегруються в економіку нашої області. Вони в дійсності тут отримають другу домівку. Я хочу бажати, щоб в цих нових квартирах, безумовно, подякувати НЕФКО, подякувати нашим партнерам, без яких нам було б дуже важко і воювати в тому числі.
Хочеться побажати, щоб в цих квартирах лунав і дитячий сміх, щоб дійсно це, можливо, навіть стало постійним житлом, і дійсно люди тут вже отримали нову, нову батьківщину. Дякую всім, з гарною подією і з гарним святом. Дякую.
Україна обов'язково поверне все. І Бахмут, і Маріуполь, і Луганськ, і Донецьк, і ще сотні міст, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації. Я хочу подякувати нашим європейським партнерам от за що. Багато їжджу Україною і завжди дивуюся, наскільки наші європейські друзі разом з нами, наскільки вони глибоко розуміють, в яких зараз обставинах опинилася Україна і українці. Так, ми вчора відмічали чергову річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але також ми вчора відзначали день, коли ми показали, що Україна є і буде, і що жодний агресор не зможе здолати ані волі до свободи, ані сили духу українців і України.
ЗВЯГЕЛЬСЬКА міська рада стала учасником програми дій «Підтримка ЄС для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні» та підписала договір щодо фінансування проєкту «Реконструкція нежитлової будівлі головного корпусу під гуртожиток поліпшеного планування для внутрішньо переміщених осіб». Програмою передбачена грантова підтримка на реконструкцію будівлі під житло для переселенців на суму 2 мільйони 670 тисяч євро. Завдяки грантовій підтримці Європейського Союзу у межах програми та тісній співпраці з партнерами вдалося реконструювати колишню станцію переливання крові, в якій впроваджено модернізаційні та енергоефективні заходи. Добудовано четвертий поверх, встановлено індивідуальний тепловий пункт, систему пожежної безпеки та сонячну електростанцію на даху.
Ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці між Європейським Союзом, НЕФКО та місцевою владою Звягеля, які доклали неймовірних зусиль, аби цей проект реалізувався. Я хочу зазначити, що цей проект є частиною великої програми підтримки Європейського Союзу, яка реалізується НЕФКО в Україні і охоплює 10 міст. І проект у Звягелі – це 9-й завершений проект в рамках цієї програми. І ми сьогодні бачимо цей чудовий результат, коли міська будівля, яка раніше була не задіяна, стала місцем для десятка українських сімей, стала енергоефективною та комфортним житлом.
Створено 47 сучасних смарт-квартир з меблями та побутовою технікою.
Облаштовані кімнати для людей з інвалідністю та забезпечено інклюзивність, а саме санвузли, пандус та спеціальний підйомник для маломобільних людей. Проведено благоустрій, облаштовано спортивний майданчик для дітей, місця для відпочинку, а також укриття.
Кому, як не нам, Бахмутській міській громаді, окупованій і вщент зруйнованій, розуміти, що таке втратити власну домівку. І не просто власну домівку, а все своє минуле життя. І починати все заново на новій території. Але дякуючи тому, що є такі приймаючі громади, які радо приймають переселенців, надають їм допомогу, шукають шляхи вирішення проблеми, а не строять якісь відговорки і допомагають нашим мешканцям. Так, майно зруйновано, але можливо розпочати життя на новій території, в новій громаді, яка рада тебе приймає. Люди цьому радіють, і я тому вперше вітаю нових мешканців вже Звягельської громади з новим куточком, власним куточком, де ви будете створювати свій затишок. І сьогодні я теж хочу передати вітання і слова подяки від голови Бахмутської міської військової адміністрації Олексія Реви. Він радіє від того, що хай невеличка кількість наших мешканців, але обрели свій куточок. Ну і, звісно, велика подяка голові Звягельської міської громади з тим і вашій команді, з тим, що ви разом з партнерами реалізували такий великий проєкт. Це дійсно дуже надважливо житло для кожної людини, яка його втратила. Тому ми вас ще раз вітаємо з таким святом і дякуємо за те, що не байдужі до життя наших мешканців і всіх переселенців. І сподіваємось на подальшу співпрацю, бо у нас дуже амбітні плани. Незважаючи ні на що, ми дуже віримо в перемогу і в те, що все відбудуємо. Відродиться і Бахмут, і всі інші окуповані міста.
Важливо, що 30 родин працевлаштовані у Звягельській громаді. У 13 родин проживають пенсіонери, серед яких 6 осіб з інвалідністю. Серед новоселів 14 родин з дітьми.
Ми дуже раді, що перемістилися саме в вашу громаду, яка на сьогоднішній день стала нашим другим домом. Що вся ваша потужна команда на чолі з міським головою та за фінансової підтримки корпорації «НЕФКО» подарувала частині з нас можливість проживати в комфортних умовах. На сьогоднішній день ви вже всі знаєте, що 7 сімей отримали смарт-квартири в гуртожитку по вулиці Василя Стуса та проживають там. А ще 47 сімей сьогодні заселяються в смарт-квартири в гуртожитку по вулиці Василя Карпенка. І тільки одиниці знають про те, яка колосальна робота була пророблена вашою потужною командою, щоб всі ми мали змогу повернутися до нормального життя і на сьогоднішній день мати домівку.
Нехай ваше світло ніколи не згасне. Навіть якщо ви дуже втомилися, знайдіть собі внутрішню рівновагу. Коли вся Україна потерпає від вогню, ви маєте бути міцною опорою для себе. І ви в якийсь момент помітите, що знаєте це місто так, як ніби тут народилися. І якось вийшовши прогулятися, ви з радістю пройдетеся вулицями цього чужого міста і зрозумієте, що воно вже стало вашим. В Україні є така гарна традиція зустрічати шанованих гостей хлібом та сіллю. Це звичай, що виражає шану та повагу. Дозвольте нам разом з Сергієм Портянко, головою правління хлібозаводу, вручити ріг достатку, що є візитівкою міста Звягель, виплеканий з любов'ю золотими руками працівниць хлібозаводу, представниці Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» Тетяні Веків, знак подяки від нашої великої нової родини, що буде проживати в новому гуртожитку. А також просимо.
Я також пишаюся тим, що сьогодні три мої працівники, внутрішньо переміщені особи, значить, також отримують ключі від трьох квартир. Сьогодні ці люди, як ніхто, дуже класно працюють. Вони професійні, відповідальні, вони хочуть в тилу підтримати наші Збройні Сили України. Я радий, що в нашому місті відбувся такий проект. В місті, яке з перших днів підтримує і підтримує постійно, значить, як Збройні Сили України, так і всіми своїми діями робить те, щоб сьогодні підтримати тих, хто в тих територіях залишився без житла, сьогодні вибрав нашу територію нашого міста. І ми, я так думаю, що це не останній проект. Всім доброго здоров'я, всім велика подяка від промисловців міста, значить, які були причетні до цього проекту. Це дуже класний, яскравий приклад тому, що, ще раз повторюю, українці нікого не залишають без уваги.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Звягельської міської ради, родинам внутрішньо переміщених осіб було вручено ордери на вселення та ключі від житла.
Вручається Зелік Оксані, багатодітній родині, яка прибула до Звягеля з Донецької області, місто Слов'янськ. Плигун Марії прибула з міста Білозерська Донецької області. Богачу Володимиру.
Севастьянову Олексію прибув з Донецької області, місто Макіївка, разом з мамою Надією. Працює на товариство з обмеженою відповідальністю «Нові ласощі Житомир». З чоловіком Миколою прибула до нас з міста Кремінна Луганської області. Микола Володимирович є членом Ради з питань внутрішньо переміщених.
Війна як ніколи згуртувала нашу націю та стимулювала на добрі справи. Крок за кроком ми будуємо майбутнє. Разом до перемоги.
Залишила дім за обрієм світу розбитого, де навпіл грім розколов небеса, та в спогадах міста, болем залитого, й завмерла в очах назавжди сльоза. Крізь холод, крізь втому і тіні зажурені, дорога незнана тяглася кудись. Не бачили світла очі обурені, ніколи не буде вже так, як колись. Війна обпекла, відібрала, розкидала, та серце людське, як весняний вогонь. Хоч доля нелегка у тім житті випала, воно ожива від добрих долонь. І знаю вже, дім – це не стіни муровані, це місце, де разом здорова сім'я, де всі у безпеці, спокійні, врятовані. Я точно вже знаю, мій дім там, де я.